Віталій Кварцяний – завсідник матчів молодіжного складу Волині. Тут він шукає резерви, себто переглядає молодь для першої команди. Але не лише таким чином можна поповнитися. Після гри у Запоріжжі на офіційному сайті клубу з'явилося безпрецедентне повідомлення. Волинь запрошує футболістів на перегляд через інтернет. Відчуваєш у собі сили, підходиш за параметрами, ласкаво просимо до перегляду до клубу прем'єр-ліги. Але сам президент дефіс головний тренер лучан зізнався: важко знайти кваліфікованих футболістів завдяки оголошенню на клубному сайті.
З цих гравців, які нам пропонували, ми вивчили всі резюме і ще там вивчають. Ну, трудно знайти в аматорах якусь маленьку зірку навіть. І професіональних гравців, які десь заблукали в контрактах, нам не вдалося знайти поки що.
Не через всесвітню павутину, а шляхом домовленості із Дніпром до Волині приєднався Ерік Матуку. Орендна угода розрахована на півроку, до кінця 2013-го. Поки камерунець зі сторони спостерігав за молоддю своєї майбутньої команди, капітан основного складу Сергій Сімінін сумлінно бігав пліч-опліч із резервістами. Справжня чорна смуга спіткала правого оборонця лучан. До червоної картки у Запоріжжі минулого туру Сергій додав ще й нереалізований пенальті у грі проти молоді Дніпра. А от для дніпропетровців чорна смуга безмедальних чемпіонатів, схоже, припинилася. Хай і без їхнього безпосереднього втручання. Лозанський суд постановив відібрати бронзу 2007-2008 у «Металіста», відповідно вручив її Дніпру. Технічній бронзі Дніпра не надто тішиться генеральний директор клубу Андрій Стеценко.
Мелочь, но приятно, но с другой стороны уже 5 лет прошло, поэтому как-то особой радости нет. Дорога ложка к обеду, как говорится. Хотелось бы выиграть те же бронзовые медали там, хотя бы в прошлом сезоне, может быть, в этом, <laughs> даст бог, получится. Но вообще хотелось бы, конечно, достигать больших результатов.
У здобутті більшого дніпрянам слід брати приклади з власних уболівальників. Ось цей непомітно для стюартів проніс на трибуни солодку ягоду і до матчу почав святкувати омріяну бронзу. Та у першому таймі їхнім улюбленцям було ой як не солодко. Якщо Мемешев та Бікфалві Бойка не пробили, за них це зробив Шумахер. Господарі блискавично розіграли штрафний удар, і бразилець нарешті подякував Кварцяному за довіру. Зазначимо, що попередній гол Шумахера стався майже 2 роки тому, у жовтні 2011-го. Волинь грала впевнено, а справжнім лідером на полі був юний Задерецький, який у день матчу святкував 19-річчя. Дмитро мав момент, щоб приголомшити Дніпро та поставити під сумнів їхні амбіції у цьому матчі.
Был момент, надо было отдавать, не бить. Ну, так вот сложилось, проиграли. Ну, ничего, будем стараться, будем тренироваться. В следующую игру доказывать с «Металлистом».
Молодий футболіст так закрутив в'язи Федецькому, що Рамос змушений був терміново випускати на поле Мандзюка.
А по поводу 19-летнего мальчика, очень приличный, бегает всю игру. То есть, дай бог, чтобы он так продолжал, очень хороший перспективный игрок.
На активність господарів необхідно було відповідати кардинально, і дніпряни це зробили. Голу Джуліано передувала вишукана комбінація за участю Коноплянки та Зозулі. Щойно рахунок зрівнявся, Кварцяний випустив на поле Ярослава Кінаша. Як виявилося, вихід цього гравця став доленосним. Перше попередження півзахисник отримав за відкидання м'яча після очевидного порушення правил на Каліничі.
Згодом Ярослав м'яч вже й не зачепив, але був дуже близьким до травмування Коноплянки. Відтак вилучення та кілька міцних реплік від тренера на адресу гравця.
В регламенті треба написати, що Волинь мусить грати в 10 чоловік. Я не кажу Кінаша, він, мабуть, я його взагалі відправлю, Семенін пів зарплати получить. Кінаш, мабуть, теж не буде в команді. А Семеніна чи продамо, чи він вже не капітан.
У меншості Волинь зовсім згасла і надалі на полі лишався тільки Дніпро. Вихід Селезньова пожвавив атаку гостей, і Євген зміг двічі розписатися у воротах Неділька. Перший гол навіяв сумніви щодо наявності офсайду. У другому ж Євген забивав вже у порожні ворота Неділька. І це ще не все. Гості згаяли ще купу моментів вже за рахунку 3-1 на свою користь.
Де шукати футболістів, от проблема.
Віталію Володимировичу, а чому б не спробувати паперові оголошення?